Мама трьох дітей Наталія Боровська – одна з тих, кого у дитячому садку зобов'язали купити не лише канцелярське приладдя, але й побутову хімію. Порівнявши свій список з тими, які дають в інших садках, жінка зробила висновок – усі вони схожі.
В кожному списку є така особливість – це наявність п'яти-шести миючих засобів, а саме чистяще, моюще засіб, засіб для унітазу, засіб для підлоги, засіб для миття вікон, засіб рідке мило, мило звичайне туалетне, ну і так далі. Як, а, ще пральні порошки. Мою дитину завести в дитячий садочок чотириста п'ятдесят гривень, щоб її забезпечити на рік. І я знаю, що це не остання цифра.
Наталія порахувала, для кожної дитини батьки купують шість видів миючих засобів. У групі в середньому тридцять дітей, тож на одну лише групу припадає сто вісімдесят одиниць побутової хімії. Якщо у садочку триста вісімдесят вихованців, заклад отримує дві тисячі двісті вісімдесят одиниць миючих засобів.
Плюс додатково ще ті одиниці миючих засобів, які виділяються, безпосередньо фінансуються міською радою. Відповідно, майже дві з половиною тисячі одиниць миючого засобу на один заклад. Ну, я, ви знаєте, я сама мию підлоги, мию вікна, і я ж бачу, який повинен розрахунок. І не бачу необхідності такої кількості миючих засобів.
Це зошит, це карандаші, це краски, це пензлик. Это альбом, чтобы рисовать.
І ще ми що в ньому робимо?
И еще можно туда класть всякие рисунки.
Усе, що вже купили батьки на початку навчального року, показують вихованці дитячого садка номер тридцять сім. Вихователі переконують, покупки є абсолютно добровільними, а перелік необхідного складають самі батьки.
Миючі засоби – це в нас мило обов'язково, туалетний папір, серветки, якими ми користуємося, а ось такого, як миючих засобів, нам не потрібно.
Ми закладаємо пральний порошок, мило господарче, кальциновану соду, мило туалетне. Звичайно, мило туалетне ми забезпечуємо, маємо можливість забезпечити харчоблок, пральню, коридори, а на групах вже сприяють батьки для діток. А тому що ще зараз вимагає санепідемстанція рідке мило. Тому вони, коли організовуються батьківські збори, вони вирішують, можливо, чимось допомогти, якщо недостатньо. А так у нас все по бюджету. Це якби ми дали батькам такий список, зразу б скарга була б.
Скарги щодо списків вже були, кажуть у міському управлінні освіти. Там пояснюють, миючими засобами дитсадки забезпечуються з бюджету, а покупка канцелярського приладдя для батьків є добровільною.
І це ми просимо у батьків не вимагаючи. А це ми просимо в них добровільно. Тобто такі списочки, якщо вони є по дитячих садках, то ми складаємо і говоримо, що дитині потрібно у цьому навчальному році. Це не значить, що кожен батько повинен це все принести. А це дитинці для того, щоб забезпечити її рівень розвитку.
Проте батьки зізнаються, хоч і знають про добровільність покупок, таки змушені купувати усе, що пишуть вихователі, тому що бояться, що на їх дітей будуть тиснути.